Умєров заявив, що Україна зараз не веде перемовини з Росією. Чи будуть вони відновлені найближчим часом?
Ну, зараз. Ну, дивись, пан Умєров трохи злукавив, тому що, да, напряму ми дійсно з Ерефією по питанням саме війни напряму ми не контактуємо. Але ми контактуємо, давай так, в кулуарах, через треті, ну, через якихось третіх, ти поняв, людей, персон, а їх тут дофіга. Знаєш, це як через посередничка. Тобто все одно ведуться по Верховній Жриці непублічні перемовини, де хто сказав, хто кому що передав, на що хто погодився, тобто тут вислухали цих, вислухали тих, ну, коротше, контакт як такий по двійці кубків, він є, але да, через треті сторони. Ну, типу, тому тут уже, знаєш, ну, такое, ну, такое. Тобто все одно продовжуються якісь кулуарні перемовні процеси. До перемовного процесу повернення буде пізніше, це не зараз, це не прям найближчі якісь, там, я не знаю, тижні, ні, це на, воно випадає як...
Хоча б цього року.
Да. Тут воно напряму зав'язано через дії третіх осіб. Я так розумію, скоріше за все, нарешті, може, до когось дійшло, що Росію всадити до якогось конструктивного діалогу можна тільки через тискові моменти. І от вони почали хоч потроху в ці тискові моменти хоч якось рухатись. Ну і то так, знаєш, слабенько, але хоч якось. Хоч какое-то движение у нас відбулось.
Чи буде обвалення ціни на нафту і як це вплине на війну в Україні?
Ну, по-перше, дивися, в мене другий раз це випадає, я сьогодні дивилася ну, ці питання, ну, схожого характеру.
Ага.
У мене другий раз випадає, що для Європи це оці дії зараз, це щось у рамках домовленостей. Скоріше за все, про такі дії договорилися. Знаєш, як тобі сказати, у мене що 3 години назад фігурували одні й ті самі карти, що зараз у тебе в ефірі випадають ті самі карти. Світ має тягнути одну лінію. От ти поняв, типу, світ має тягнути одну лінію, і те, що зараз намагається пропихувати Європа, це те, що має, ну, типу, об'єднувати всіх, хто підтримує Україну. Знаєш, типу, а давайте ми будемо рухатися і говорити, ну, ти поняв, по одній лінії, да, в одному напрямку, а не хто в ліс, то по дрова, хто що, хто куди.
Зараз ми будемо мати по ситуації з введенням цього 19-го пакету санкцій, ми будемо мати поки що підвішений стан, бо у нас є хто? Правильно, Фіцо і Орбан, а воно ж не так просто тискові оці всі штуки і так далі, тому подібне. Але вони через бюрократичну волокіту, скоріше за все, є дуже висока ймовірність, що до кінця осені можуть доколихати введення якихось дійсно обмежень. До кінця от осені. Тобто це прям не дуже швидкий процес, тому ми з тобою все ще про равликів говоримо. Розумієш, типу, тут такий момент. Зараз подивимося. А що ми подивимося? Ми подивимося, наскільки це може бути, коротше, наскільки це реально якась дієва ідея. Давай так, це частинка чогось. Цього замало. Ми виключно із Європи цього замало. Треба ще щось. Ще щось. І як не крути, ну, давай чесно, це вже не секрет. Тіньовий флот тіньовим флотом, це, звісно, все прекрасно, але в них також є обхідні шляхи для отримання певних постачань із Ерефії, тільки не руками Ерефії. Я так підозрюю, тут може мова йти про Індію, наприклад, або через той же самий Китай, коли це перекуп, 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 ну, коротше, оця вся історія. От, але по карману РФ все-таки, як не крути, будь-які обмеження, що стосуються основного їхнього источника доходу, а це будь-який енергоресурс, нафта, бенз, надлишки, газ і оця вся історія, вона дійсно зменшує по шістці пентаклей, робить їх дохід іще більш мінімальним. Тобто це коли у тебе те, що я казала, що 40 доларів за барель – це те, що перестає вивозитися Росією як те, що може окупити всі затрати на доставку нафти. Ну, коротше, це дуже такі серйозні економічні штуки. І вона може проіснувати ще певний час у такому режимі, безумовно, тільки воно не буде покривати. Ти поняв? Це робота в мінус, воно не буде покривати, бо зараз Росія має плюс. А якщо вона буде мати хоча б ноль, оце вже починається проблема. Ну, або покриття стає все мінімальнішим. Ну, коротше, тут такі серйозні процеси, але воно як маленька частинка великого механізму. Якщо вони все-таки пропихнуть, це може давати, як уже перша, знаєш, така точка дійсно якогось тиску, який може почати давати хоч якийсь результат, а не оці просто балачки. Ми запретім 10 чувакам з Ерефії у нас купляти нерухомість. Легально, поэтому вони будуть купляти її через наших підставних осіб, понимаєш? Ну таке, ну, санкції капець просто, приплили.
Війна в Україні зайшла в тупик, і ніхто не може її завершити.
Це прийшли в той тупік, з якого, ну, ти не виходиш, тому що в тебе один із тих, хто з цього тупіка може вийти, ти на нього не маєш просто важелі впливу. Ну, що ти йому будеш говорити, якщо ти Ну, якщо ти не маєш ніякого важелю. Казати йому ататай, так вони і займаються тим, що кажуть ататай. Єдине, що із того, що я сьогодні дивилася, хоч що дає нам хоч, ну, якісь з вами гарненькі такі непогані новини, це ресурсна історія. Оце дійсно, це те, на що ми хоч якось можемо розраховувати, бо цей процес не на словах зсунувся, він дійсно хоч трохи пішов. І оці заяви там про дрони, про моменти з постачаннями, вони, ну, хоча б відсотків на 80 правдиві, тобто тут процес по силовому блоку, да, він поступовий, да, це менше все одно, ніж нам глобально з вами треба, але він хоча б почав, я маю на увазі, ну, уже почалися якісь поползновення, тобто ми можемо розраховувати хоча б на ресурс і дійсно на якісь підтримуючі не на словах, а на діях, ну, силові передачі, да, якихось озброєнь і так далі. Оце от можна сказати, що гарна новина. Тобто тут у цьому форматі підтримка такого формату, вона випадає, вона є. Ура, ура, хоча б тут, понимаете, хоч здесь вообще.
Мгм. Ну,
Війна може закінчитися раніше 2027 року? Чому про це говорять?
Що я думаю з приводу 27-го року? Не думаю я поки нічого з приводу 27-го року, ставлю під питання саме таку дату, поясню чому. Дивлюся на ситуацію широко. Що мені не подобається? Чи є, давай так, чи промахали ми остаточно варіант якоїсь заморозки на 25-й рік? Ще ні. Ще ні.
Ще ні?
У нас ще час трошечки є.
3 місяці.
І ще трошечки час є.
<chuckles>
У нас ще трошечки час є. Хоча б плюс-мінус побачити початок якихось дій у цьому напрямку. Тобто, ну, тут формат того, що початок заморозки ми дійсно можемо ще застати, ну, встигнути. Знову, тут дії партнера, дії тискові і оця вся історія.
Мгм.
Коротше, перший момент. Це перший нюанс, який є. Тобто ми ще не зовсім промахали. У нас от ще вересень-жовтень, майже до листопаду, у нас ще там є достатньо ключових подій, які можуть трохи посунути оці всі моменти. Скоріше за все, ми будемо говорити із того, що поки що можна продивитися, ми будемо говорити першочергово про паузу у війні. Не про завершення війни, а саме про паузу у війні, як заморозку конфлікту або паузну історію, стопицю, перемир'я якесь, якусь таку штуку, яке проглядається, на жаль чи на щастя, раніше 27-го року. З приводу закінчення війни в 27-му році, який контекст мені не подобається? Мені не подобається контекст, давайте так, планувань Китаю з Ерефією під мишку і провокації, які стосуються європейських країн з боку РФ, щоб не відбулося так, що просто фокус уваги перейде, да, з України, з українсько-російської війни на Третю світову, понімаєте?
Мгм.
Ну, типу, та-та, ну, я не нагнітаю зараз, я просто кажу, що такі тенденції дійсно, ну, дійсно проглядаються, бо вони, чи є у них в планах якісь заворушення, і не тільки у них, а скоріше у Китая для того, щоби Все-таки протулити тему з Тайванем, Китай не полишає цієї теми, і якось відволікати увагу в країнах НАТО, оця вся історія, отака многоходовочка, вона не конспірологічна, її видно навіть у Таро. Тобто такі якісь плани, розмови і планування довготривалі, вони дійсно є.
Мгм.
Вони дійсно є. І те, що зараз уже відбувається з дронами по Польщі, з літаками годину тому біля Естонії, внезапними, понімаєте?
Зараз обговоримо.
Да, ну, типу, це не просто так. Да, це не означає, що війна в Європі почнеться завтра. Це не означає, що вона почнеться наступного року. Це довготривала історія. Це питання там 2, 3, 5, 10 років, але воно є. От у чому бідося, розумієте, типу? І да, війна в Україні формальна може закінчитися в 27-му, тому що почнеться якась інша халепа. Да, вона може нас прямо не стосуватися, але, блін, ну, я маю на увазі, бути не на нашій території, але, блін, ми будемо в неї залучені. Ну, типу, тут дуже такий, знаєте, скользкий моментик, про який ще дуже рано говорити, дуже рано, як на мене.
Чи може Росія відкрити третій фронт в країнах Балтії найближчим часом?
От прям зовсім найближчим, скоріше за все, ні. Але провокації будуть продовжуватися.
Продовжуй.
Отакого формату провокації будуть продовжувати. І знову в мене, дивися, і знову в мене на цю всю історію випадає колесо фортуни. Воно в мене вже випадало для іншого каналу і продовжує, і сьогодні випадало, і продовжує випадати. Маховичок запустився. Розумієш, ті події, які відбуваються зараз, вони, ну, давай їх назвемо це пафосно, мабуть, неізбіжні, грубо кажучи. Ну, грубо кажучи, це от якраз про те, що ми з тобою проговорили 5 хвилин тому. Коли ніхто плани отакі, ну, моменти не полишає. Тобто колесо фортуни, воно вертиться, цей механізм починає набирати обертів. І те, що зараз Росія прощупує захисні можливості, наявності ресурсів, намагається силовим способом шантажувати, тиснути, і оця вся історія, використовувати ті знання і дані, які вони отримують як додатковий інструмент колихання, те, що це з подачі Китаю, те, що це випшиканий конфлікт, ти поняв? Ну, типу, знаєш, який не переходить до прямого конфлікту, але це таке наривання, як ото того гопніка на цьому, на районі, порозумієш, який такий, дай сигарету підкурити, а чо одну, а дай дві, а чо дві, дай три, знаєш, це, а що ти такий бодрий, оце от, оці от толкашки, і так далі, тому подібне.
Мгм.
Оце от ми зараз вступаємо в оці колихання. А Європа не видає якогось більш агресивної відповіді на ці провокації.
Мгм.
Ну, не дає і поки не дасть.
Якою буде надалі ситуація біля Куп'янська та на Харківщині?
В Куп'янській жопа.
Я розумію, що нас говорять, що ситуація контрольована, воно хріново контрольована. Я сьогодні дивилася це питання, там є біда з ресурсом, і поки той ресурс туди не під'їде, підлізе, підсунеться в достатній кількості, на жаль, Куп'янський напрямок буде знатно колихатися. Там титанічними зараз зусиллями хлопці намагаються стабілізувати ситуацію. Там срака, от відверта реально срака прям. І ця срака у нас буде, із того, що я сьогодні дивилася, ще тижні два. Стабільності там тижні два мінімум ми точно не побачимо. Там буде отакий от треш. Тому що є велика біда з просіданням саме по ресурсу, а росіянці, в свою чергу, намагаються цей напрямок зараз дуже швидко підкріпити, поки є можливість оцих проривних моментів, бо у нас не вистачає сил для більш серйозної оборони. Єдине, що у цій ситуації є для нас плюсом, те, що певні бойові зіткнення йдуть у межах міста, а ми у межах міста воюємо краще, ніж росіяни. Правда, це ще з 22-го року ми у забудові, міській забудові ми більш маневрені і більш, коротше, такі навчені, ніж самі росіянці. Оце от єдиний такий момент, стратегічний, хоч трошечки даючий нам, знаєте, якийсь плюс у цій ситуації. Ситуація у нас на Куп'янщині, ну, прям супер важка, і їм Куп'янськ узловий треба вже давно, і вони будуть реально намагатися зробити так, щоб цей Куп'янськ і його околиці завоював. Чи є там варіант стабілізувати напрямок? Да, є, але там знову все упирається в ресурс. Давайте так, найближче пару тижнів ви там супергарних новин не почуєте. Там буде ніфіга не стабільно, це точно.
Чи домовилися Трамп та Сі в кулуарах про завершення війни в Україні?
По-перше, вода водяниста даже в кулуарах. Ну, типа таке, знаєш, жеманненько, наче дві престарелых подружки хвалять друг друга, понимаешь?
Мгм.
Ну, такое, вода, вода, одна водичка, одна водичка. Єдине, про що тут поговорили, про якийсь фінансовий аспект відносин, дійсно, про питання фінансових якихось перспектив, про конфліктну, давай я тут назву, це не означає, що я війну називаю конфліктною ситуацією, але в їхньому контексті про конфліктну ситуацію і про домовленості навколо неї, які є у всіх оточуючих, вони також поговорили. Таке враження, що Трамп скоріше, мабуть, я так підозрюю, дав якісь я не знаю, настрої, знаєш, які Китаю передали, про що домовлялися, які домовленості є між ними Європою, то ця вся історія, типу, такий момент. Про щось домовилися, запитую, про що домовилися, про щось пов'язане знову з бабками, бо більше вирішували питання бабок і комунікацій між США та Китаєм, які можуть бути вигідні для того, щоб Китай перестав підбодрювати Ерефію на те, на що підбодрює Китай Ерефію. От, ну, ти зрозумів, типу, знаєш, така зділочка, я запропоную тобі більше, вигідніше і дорожче, ніж ти зараз взаємодієш з Ерефією, а ти погоджуєшся не робити ото, і то, і то. Про щось все-таки домовилися. Але тут багато питань, де вообще прям як побиті собаки один для одного, не так все радужно пройшло. Не так все радужно пройшло.
Чому припинилися обміни полоненими?
Порушені були якісь домовленості тут, причому з усіх сторін, що та не то.
Мгм.
І відстрочився обмін. Повернеться до обмінів трошечки пізніше. Трошечки пізніше. В мене випадає від 2 до 4 тижнів. Від 2 до 4 тижнів має зрушитися це питання з мертвої точки. Бо я ж кажу, якісь домовленості були порушені, от буквально і диявол перевернутий, і двійка кубків перевернута. Якісь домовленості були порушені не тільки з їхнього боку, але тут, можливо, і треті сторону, там і десь наша, і так далі, і тому подібне. До цього питання повернеться через 2-4 місяці. Ми можемо побачити якийсь результат з відновлення робіт, передомовленості, не знаю, як це правильно ще назвати.
Мгм.
Нові величезні дрони Північної Кореї можуть опинитися у росіян.
Скоріше за все, уже домовилися. Він їх явно робив не сам. У нього є два в лапках чудових партнери. Це Китай і це Ерефія, які непосередньо керують тим, що може використовувати і робити Кім Чен Ин. Ну, треба розуміти, що він же без дозволу і без підкармлювання ж не буде робити нічого, бо в нього ресурсу ніхіра нема.
Мгм.
Ну, типу, це тільки з задобрення. І уже про щось домовилися. Єдине, що нам із цього, ну, із гарної новини, це те, що дуже велика проблема з серійним, походу, виробництвом цієї історії, ну, типу, щоб з масовим. І за цього тут, якщо у Росії і буде щось подібне, воно є, по-перше, по підвішеному стану, тут ще треба, походу, допрацьовувати оцю калимагу, яку вони зробили.
Ну да.
По-друге, є ризики втрат цієї колимаги, скоріше за все, щось буде неправильно, довгий час некоректно працювати. От, і воно випадає в достатньо обмеженій кількості по вісімці мечів. Ну, типу, є обмеження певні по кількості. Тому тут іще Ну, прям, по-перше, це не супер близька перспектива передачі, а по-друге, ще є халепи з ними, і по-третє, це не та кількість.
МАГАТЕ ухвалило резолюцію, яка зобов'язує Росію покинути ЗАЕС. Чого очікувати далі?
Давай так, це необхідна процедура. Я не розумію, чим вона тут саме необхідна, але, скоріше за все, це якась, ну, необхідна процедура, яка поки є виключно словесною, але в перспективі всі роблять ставку на те, що якось вона зіграє в питанні захисту АЕС. Тобто це, коротше, якась необхідна бюрократична хріновіна, до якої повернуться потім з посиланням на оцю, ти поняв, резолюцію. Ну, типу, зараз вона не дає геть ніякого результату. Ніхто не йде нікуди. А жаль, дуже шкода, супер шкода.
Мгм.